Вірно, повимерзала, труси вже ті повимерзали, навірно.
Най, най, батько казав.
Що воно вже, воно? О, вже воно сухе.
Це своєю палкою, ви наче не знаю.
Воно сухе.
Ви можете на машині провіряти, скільки гіпсо цього, бляха. Провіряє, скільки.
Ой.
Най вони вимерзають, ці трусики, ну а як? Воно
Треба поїхати буде того щебеню привезти, в Тимура взяти прицепа.
Да мотоблоком, якщо потягне.
Да, у Тимур це прицепа мені дає.
Він не візьме.
А треба почепити. Що не візьме, не візьме.
Він під гору, це цепи. Він під гору не візьме той мотоблок. Ви що?
Віровки є. Ото грубе такі.
На колеса треба брати цепи.
На колеса. Віровки грубе почіпляємо, воно там нарізи такі, туди повлазить і буде добре.
Та й що, ти будеш гребтися?
Не буде воно гребтися, як он не в льод їхати, а ти слухай мене, як розтане. Тоді
Да що, да на коробку посадиш, да й будеш бабці на капці, да будеш до Матешка дзвонити, хай 150-го вже не витягувати.
На сраку.
Не позортеся, ну що ви?
Свату подзвоню, сват приїде і витягне.
Його Мерседес Спринтер.
У кого?
У свата задній привод, да що він би тягнув? Буде яйцями по снігу.
Йо, КамАЗ!
Срака, буде яйцями по снігу тягнув.
Ей, ти піднімай.
Воно не буде, треба нагрузив щебню повну туди або камня якось положив. Буде гребти, що ти позорисько, голова сільської ради, ти мені розказуй.
Сват такого камазюру он докупив, що йоб твою мать, я тобі скажу.
Купив, да без прицепа.
А на що йому прицеп? Його там кузово таке, що, бляха.
А, на що це мова?
Тобі 10 тонн влізе.
Я тобі кажу, що не буде воно, бо треба його якось, щоб воно відповідало один одному, а не КамАЗа. Та й що він по снігу буде, як яйцями по снігу волочить? Нагрузити треба його. Ну, наче ти
Якщо яйця добре, то ще й нормально буде волочить, я тобі скажу.
Ну то та.
А якщо нема ні хера, там одна шкура, то хер він і поволочить.
А якої це матері ця коробка це тут лежить? Я ж самоката її ненька поставив в хату, у залу поставив, що вона ненька ніде не працювала. Уже горобці всирають її.
Угу.
Для чого її сюди винести було?
Нащо вона мені в хаті?
Кіцька буде пороситься, отвір зробили, де було б хатина.
Блядь, Руслан.
Ну я не представляю, ти знаєш, які воно гроші
Буде пороситься, то забереш з собою її. До себе забереш.
Я де буду забирав? У мене є кіцька там.
У хату?
А де?
Кіцька чужа, да, а своїх так.
Тисячку гривень корму купив на одну кіцьку.
Молодець, молодець.
А вона буде мені казати ще котів. На шию. Де я буду, де гроші мав? Тебе тисячку долярів тільки на одних котів одвалив.
Ти працюєш, вона працює, на чужих годуєш, а Марка свого не годуєш.
А він до мене йде?
Шлямки. Іде, йде.
Та курва прийшов, воно зразу на ноги мені йде, бо треба лапи гріти. А воно приїхав бомбула, воно до мене вбинає.
Ну, то правильно, До недіанку до недіанку грій, чуєш?
Дай, дай, дай йому корму, буде їв.
Недіанку грій, а лапки грій.
Ага, лапи грів.
Да.
Воно зразу підійшло до кармана, чухає, чи в мене де корму є. Ось до, балалайку. Корму йому дам. Воно миші ловить? Скільки мишоловок? Ви понакладали, диви, де ще він ще в мишоловку попаде.
Не знаю, це до батька Андрей приїхав на день народження.
Ну, то
а чи до мене приїде, чи ні, не знаю.
Ну, то та, загодите добре, дасте дві гуски, то й приїде.
Ні, оце якщо не приїде, не дам, блядь, не пірини не дам. Не дам.
Та-та-та-та-та-та.
Не дам.
Та-та-та. Мене одна пані теж казала, не дам, не дам, але дає.
Та. Є, да є, вона все одне говорить, друге робить. Да, Да си, що ти бре, а є там, да, де?
що ти мандиш?
Правду тобі зараз скажу. Да си, да ти діне, то не те ти й мати.
Ні, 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 не дам. Хай оце таки не явиться. І хай хоче сам без неї їде, хоче, а ні, то...
Ти тако, да ти йому й штани
Я йому казала, що привіз мені з Закарпаття тих пляциків.
Ти щось таке, до ти штани йому із саме купиш. А мені балалайку.
Яку?
Бо я в Києві роблю.
Ой.